Публічна інформація для мешканців малих міст України стане доступнішою. Європейський Союз спільно з виконавчим комітетом Української міської ради і Асоціацією малих міст України запроваджують новий проект. Ініціативна група має намір допомогти містам із населенням менше за 50 тисяч створити умови вільного доступу людей до суспільної інформації. Поштовхом до реалізації цього проекту став закон про доступ до публічної інформації, який набув чинності 2 роки тому. Виконати вимоги держави більшості малих міст не під силу, кажуть автори нового проекту.
Вони не мають власних газет, або взагалі в громадах немає газет. Є багато міст, які не мають сайтів взагалі, або розроблені якісь дуже прості, як візитки просто міста, а не органу влади і всієї, скажімо, публічної інформації, інформації про послуги, які вони надають, кадровий потенціал. Навіть організувати подання тієї інформації, яка знаходиться в органі місцевого самоврядування, на сьогодні маленьким містечкам дуже складно.
Проект «Доступ до публічної інформації в малих містах» передбачає створення інтернет-порталу, на якому кожне з міст матиме сторінку. Крім того, плануються навчальні тренінги та семінари. У містах встановлять інформаційні кіоски, які будуть наповнені необхідними даними, а також матимуть доступ до інтернету. Учасниками проекту стануть 20 малих міст України. Їх відберуть на конкурсній основі за заявками, які подаватимуть міста. Організатори сподіваються, що проект стане вагомим кроком взаємодії громади і органів влади у малих містах.
Це дасть можливість людям знати, чим займається їх місцева влада. І крім того, це частина цього проєкту, це буде ще й культура запитів. Так запитати, щоб ти дізнався, що тобі потрібно, але не створив додаткові проблеми тим, хто працює за твої податки на громаду.
Часть бюджет, за который заплачивает Евросоюз, это приблизительно 150 тысяч евро. И как в каждый грант у нас есть также дополнительный вклад от бенефициара, и который обычно это между 10 и 20% бюджета.